Радісна новина. Ми з гордістю повідомляємо про відкриття нашого онлайн-магазину "Диво Шопінг". Диво Шопінг. Відкриття онлайн-магазин.
Покупки стали ще зручнішими.
Завітайте до нас, щоб знайти товари для дому, посуд, декор, текстиль, освітлення, гаджети та аксесуари, смарт-годинники, чохли, зарядні пристрої, товари для вашого комфорту, електронні обігрівачі, зволожувачі повітря, пошт, мобільні аксесуари, тримачі, органайзери, зарядні пристрої, канцелярія та товари для навчання, зошити, ручки, блокноти, органайзери. Садовий інвентар та аксесуари, інструменти, системи поливу, насіння, спортивні товари, йога, килимки, пляшки для води, спортивний інвентар, товар є лише швидка і безкоштовна доставка по всій Україні. Дозручний інтерфейс для легкого вибору, оплата на ваш вибір онлайн або на банківську карту. На щотижневі акції та вигідні пропозиції для наших клієнтів. Та наші переваги. Великий вибір товарів для будь-яких потреб, тільки якісна продукція від перевірених брендів, оперативна доставка та клієнтська підтримка. двадцять чотири секунд. Не пропустіть шанс стати частиною нашої великої родини Диво Шопінг. Відвідайте нас за посиланням.